Однині Українська Народня Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу зо всіма сусідніми державами, як то Росія, Польща, Австрія, Румунія, Туреччина та інші.
Незалежною, вільною, суверенною державою українського народу.
Ми хочемо жити в згоді і приязні, але ні одна з них не може втручатися в життя самостійної Української Республіки.
Самостійної Української Республіки.
Це написано у четвертому універсалі, який було проголошено у будинку педагогічного музею Малою Радою, тобто затверджено Малою Радою
Zgadza się. I druga data, tysiąc dziewięćset dziewiętnasty rok. Dyrektoria Ukraińskiej Republiki Ludowej ogłasza akt złuki.
Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Західноукраїнську Народну Республіку перетворено в Західні області Української Народної Республіки.
Zgadza się. Może jeszcze krótki cytat? Bardzo lubię cytaty.
Віднині добре, віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна.
Віднині
Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України.
здійснились віковічні мрії. Моя мрія теж. З нами Олександр Аврамчук, кандидат історичних наук, дослідник, дослідник, зокрема, інтелектуальної історії Центральної і Східної Європи, наш колега, який веде подкаст «Без оголошення війни», розвінчує і дуже так оперативно історичні міфи, автор багатьох публікацій, зокрема монографії «Rzeczpospolita учоних», за яку він отримав історичну премію фонду «Wolność i Demokracja».
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Сашко, дуже дякуємо, що завітав до нас так рано, ми це цінуємо.
Заради такої оказії завжди.
Це для вас теж дуже важливе свято, так як для Марціна.
Це, я вважаю, що це символічна, дуже важлива дата. Хоча, я думаю, сьогодні говоритимемо і про світла, і про тіні тих подій.
Я сподіваюся, так. Розвінчувати історичні міфи. Я слухаю твій подкаст, динамічно, дотепно і, власне, доволі критично розповідаєш про історію, зокрема про історію визвольних змагань. І, до речі, надзвичайно цікаво, так без прикрас, тому питаю зразу цілком прямо. Злука, міф чи факт? Що насправді тоді сталося, що це означало, ця подія на Софійській площі в Києві, чи дійсно дві українські республіки об'єднались в одне ціло, ціле, чому так пізно? Зараз вже ніхто не сумнівається, Схід і Захід разом, безперечно, але тоді, чи Схід і Захід справді були разом, як довго тривав цей шлюб, що його зруйнувало, чому так пізно, що роз'єднувало дві частини Української Республіки, ментальність, політична культура, релігія. Ну, словом, ти, ти зрозумів суть мого запитання.
Справа в тому, що до акту злуки, який справді відбувся двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, відбувся у формі урочистості, яку провели на Софійській площі в Києві за участі галицьких представників, представників так само Закарпаття, Буковини і представників Української Народної Республіки. Ця подія могла відбутися лише в певному міжнародному контексті. Треба пам'ятати, що до листопада вісімнадцятого року на політичній карті світу існувала Австро-Угорщина і е, Німеччина.
Угу.
Українська Народна Республіка, а згодом Українська держава Скоропадського, тобто Наддніпрянська Україна була союзником Німеччини відповідно до Брест-Литовського договору, відповідно не могла оголошувати, озвучувати голосно питання соборності, питання об'єднання західних земель і Наддніпрянщини, оскільки німецька сторона, центральні держави були її союзником. З іншого боку, допоки існувала Австро-Угорщина, не існувало Західноукраїнської Народної Республіки, яка, нагадаємо, постає в листопаді вісімнадцятого року, і яка теж має початково доволі обережне ставлення до ідеї соборності. Треба розуміти, що з перспективи міжнародної політики переможців у Першій світовій війні, країн Антанти, Росія, як міжнародно легітимна держава, далі існувала. Відповідно, Наддніпрянська Україна не вважалася частиною суверенного українського простору. Відповідно, галичани початково дуже боялися, чи не буде наслідком такий зв'язок з Наддніпрянською Україною втрата міжнародних шансів на легітимну державність в Західної України. Відповідно, перші дні існування Західноукраїнської Народної Республіки до ідей соборності ставилися дуже обережно. Натомість часом, в тому числі і тому, що почалася польсько-українська війна, і Західноукраїнська Народна Республіка потребувала логістики, потребувала зброї, потребувала генералів.
Угу.
І треба нагадати, що генерал Омелянович Павленко, наддніпрянець, приїздить в листопаді вісімнадцятого року, аби допомагати українській галицькій армії воювати проти польської армії. Тобто ЗУНР потребувала допомоги своєї наддніпрянської сестри. Відповідно, першого грудня вісімнадцятого року відбувається підписання у Фастові передвступної угоди, яка повинна була намалювати схему об'єднання цих двох держав, ЗУНР і УНР. А урочисте проголошення акту злуки призначили на двадцять друге січня дев'ятнадцятого року, оскільки наступного дня, двадцять третього, мав збиратися трудовий конгрес, такий парламент, на який запросили представників Галичини. І при цій нагоді вирішили провести на Софійській площі день перед відкриттям трудового конгресу урочисте оголошення цієї події, події, на яку зібралася чимала галицька делегація, близько шістдесяти людей, як представники, власне, і Галичини, так і е, Закарпаття, і інших, ну, і, і, і Північної Буковини. Е, Треба сказати, що сама урочистость прийшла в дуже такому символічно, романтично, е, гарному стилі, разом з першим, насправді, в історії України великим військовим парадом, на якому, за спогадами очевидців, взяли участь десять тисяч військових.
Так.
Це також молебень, офіційний молебень, і доволі теж цікава, цікавий факт, що Українська Народна Республіка Директорії все-таки це соціалісти, атеїсти, але навіть вони змушені були знімати шапки, цілувати хрести і робити все, що Свята Галичина звикла робити раніше.
Угу. Але то галичани наполягали на тому, щоб цей релігійний момент був так більше відзначений, так?
Не сказати, uh-huh. тому що все, цю урочистість, релігійну урочистість проводив владика Агапіт, тобто православний священник, але треба відзначити, що Винниченко, хоча і був дуже скептично налаштований до всього цього релігійного дійства, але намагався приховати свої реальні емоції. І галичани, які пригадують цю подію, вони також з певним здивуванням і пієтетом говорили про те, що Винниченко закрив очі на свої, ну, атеїстичні погляди, але зміг якби стати понад. Треба теж сказати, що той момент – це був момент справді емоційно, такої емоційної близькості між лідерами з У Ен Ер, такими людьми, як Євген Петрушевич, і лідерами Української Народної Республіки. Коли приїхали галичани до, на залізничний вокзал Києва, їх там зустрічала, їх зустрічав Євген Коновалець, який був лідером січових стрільців, їх зустрічав Володимир Винниченко. І Винниченко прямо таки тим гостям, які виходили з вагону, вагонів, сказав, що ми візьмемо від вас, друзів чи братів галичан, дисципліну і аналіз. І в такий спосіб створимо єдину українську державу. Треба сказати, що така романтична візія співпраці дуже швидко розвіялася, і вже через рік Володимир Винниченко називатиме Євгена Петрушевича наймерзотнішим політиком в історії українського визвольного руху, а своїх, навіть своїх партійних колег, таких як Симон Петлюра, називатиме ще гірше. Тобто з часом, звісно ж, відносини між Заходом і Сходом почали псуватися. Почали псуватися з різних причин. По-перше, Українська Народна Республіка Директорії мала певну амбіцію централізації і, як ви правильно сказали, включення західних областей до єдиної держави з певним, скажімо так, з відсутністю пієтету до, до заслуг, в тому числі цієї адвокатської еліти, яка стояла на чолі Західноукраїнської Народної Республіки. Друга причина – це, скажімо так, інший соціальний бекграунд лідерів однієї і другої частини України. В Українській Народній Республіці Керували все-таки публіцисти, соціалісти, люди-мрійники дуже часто.
Угу.
Натомість в ЗУНР лідерами були, власне, адвокати. Це була еліта, також галицька еліта часів Австро-Угорщини, люди, які мислили дуже практично, прагматично і, мені здається, більш організовано.
І трошки теж професійні політики, якщо вже можна так сказати, так?
Безперечно, з іншого боку, і галичани, як ми побачимо, власне, в випадку дев'ятнадцятого року, робили дуже важкі е, політичні помилки. І це стосувалося, перш за все, відносин з міжнародним світом.
Хто зробив найбільше?
Я думаю, що робили однаково, але я думаю, що головним критичним моментом розламу між ЗУНР і УНР стало, очевидно, підписання домовленостей між лідерами Української Галицької армії і російськими білогвардійцями. Це, звісно ж, зіпсувало відносини з Українською Народною Республікою, з армією, дієвою армією УНР, де почали говорити, що галичани зраджують спільну справу і галичани – це зрадники українського народу. І це була, звісно, важлива точка. До речі, саме з цього починається такий серйозний розлам, який закінчується вже зрадою з перспективи е, Галичини, зрадою інтересів галичан в Варшавській, Варшавському договорі двадцятого року, підписання Петлюри, договору Петлюри з Пілсудським.
Пілсудський, Петлюра.
Все це, звісно ж, вже е, буде, будуть сутінками ідеї соборності. Тобто бачимо, що з одного боку символічно дуже важлива дата, а з іншого боку факти формальної фактичної реалізації злуки не було.
Угу.
Не було, тому що узгоджені, навіть узгоджені е, домовленості, тобто співпраця в питанні зовнішньої політики, співпраця в армії, там спільна валюта мала бути, тобто це мала бути справжня федерація, фактично, якщо не сказати більше. Але це все не вдалося зробити, тому що п'ятого лютого дев'ятнадцятого року, через два тижні, через три тижні після підписання, чи два тижні, насправді, після домовленості і урочистості на Софійській площі, Українська Народна Республіка мусила покидати Київ, який захоплюють більшовики. І двадцять третього січня, тобто день після ухвалення цього акту злуки, вже лідери армії УНР задумувались над тим, чи Київ протримається чотири дні, чи дев'ять днів. Оскільки це вже було питання вирішене, що потрібно буде еваку... евакуюватися. Тобто бачимо, що і міжнародна ситуація не сприяла реалізації цих постулатів.
Все ж таки міжнародні обставини завадили, так?
Я думаю, що комплекс, комплекс і міжнародних, і внутрішніх, і сама, якщо ми поглянемо ширше на ідею соборності, вона ж також проходила через інші перешкоди в майбутніх, в наступних роках.
А, до речі, до речі, в нас, в нас свято. Яких можна назвати найбільших архітекторів української соборності?
Я думаю, що, сказати чесно, я вважаю найбільшим архітектором української соборності діячів шістдесятників і діячів українського дисидентського руху, оскільки це були люди, які дійсно збудували міцні основи для ідеї соборності, яка, підкреслю, мабуть, зреалізувалася щойно лише в дев'яносто першому році. Я думаю, що важливо, можна навіть переглянути нашу дату святкування української соборності і перенести її, наприклад, на перше грудня. З двох причин. По-перше, першого грудня був ухвалений договір у Фастові. Тобто, в принципі, було, були підписані якісь документи, які означали щось з перспективи об'єднання. А друге, це те, що першого грудня дев'яносто першого року відбувся референдум в справі української незалежності, в якому обидві частини України, і Схід, і Захід, проголосували однаково. І я думаю, що це дуже символічна і важлива річ. І чому кажу, що дисиденти і шістдесятники були творцями української соборності? Тому що якщо ми поглянемо на склад дисидентського руху, як він розвивався, як він з Києва, між Києвом і Львовом розвивався, ми побачимо, наскільки це об'єднання людей, таких як Михайло Горинь, наприклад, чи брати Горині, з одного боку львів'яни, з іншого боку Левко Лук'яненко з Чернігівщини. Зрештою, постать В'ячеслава Чорновола, який є надніпрянцем, який працює у Львові, теж показує, наскільки зв'язок між Наддніпрянщиною і Галичиною є е, такою собі віссю, навколо якої будувалася ідея української е, незалежності. З іншого боку, акт незалежності двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, написаний, власне, і представниками Галичини, і представниками Наддніпрянщини. Бачимо і Левка Лук'яненка, і е, Михайла Гориня. Це важливий символічний і реальний, цілком реальний крок до української соборності.
Угу. Коли ти згадуєш про акт цей незалежності, про двадцять четверте серпня, про референдум, я так думаю, що ми зараз думаємо про Українську Народну Республіку, про її спадщину, про Західну Українську Народну Республіку. А, а Радянська Україна? Вона була українською державою?
Треба сказати, я вважаю, що так, але з певними нюансами. Тобто є теж в радянській і в російській сучасній пропаганді теза, що от Сталін об'єднувач українських земель. Можна сказати, ну от Сталін справжній призвідник української соборності.
Це трошки занадто.
Якщо ми поглянемо, наприклад, на спогади, і дуже цікаві спогади Олександра Довженка, який в тридцять дев'ятому році прибуває до Галичини знімати пропагандистські фільми про об'єднання українців. Він пока... В нього є дуже цікава цитата, що об'єдналися, об'єднався схід і захід, об... обнялися, поцілувалися, але не зійшлися. І я думаю, що,
Прекрасно.
Угу.
я думаю, що це дуже цікавий момент, який показує, як важко йшло, як важко Україна йшла до соборності. Але з часом, я думаю, наведені мною приклади, в тому числі шістдесятників, показують, як все-таки сходяться. Сходяться і інтелігенти, і суспільство з обох частин України. Я думаю, треба було більше часу, аби українці з, зі Львова і з Києва пожили в одній державі, аби в них відчу... з'явилося відчуття е, певної спільності. Не лише пожили в одній державі, але й походили до одних шкіл, що теж дуже важливо, почитали одні книжки і зустрілися, зустрілися і вийшли поза межі стереотипів.
Послухали одне радіо,
Бо стереотипи, я думаю, це теж одна з причин, чому
але вони, але вони прекрасні, вони дуже допомагають.
Чому не вдалося?
вони часом допомагають, але в дев'ятнадцятому році вони шкодили.
О, до речі.
Тому що багато галичан вважали надніпрянців азіатами.
Менш культурними, та...
Був дуже цікавий, цікаві спогади Лонгіна Цегельського, одного з членів галицької делегації, яка приїхала до Києва в дев'ятнадцятому році, як приїздили галичани до... в'їжджали до Києва. Вони бачили розвалений вокзал, спалений ще кілька, кількома роками перед Першою світовою війною вокзал в Києві, і порівнювали це з, Ки... з вокзалом у Львові.
І таксистів київських. І маршрутки.
Київськими таксистами, київськими таксистами, власне, були росіяни, етнічні росіяни, яких дуже, дуже так негарно описує Лонгін Цегельський, рудоволородих, брудних
Та, Зеленський, та. І російськомовні вони, так.
російськомовних візників.
Угу. І це дуже нагадує дев'яності роки там, і, і раніше в Києві. Так, це дуже цікаво, я так і знав, що буде цікаво з тобою. Тобто свято ми, нам треба перенести на перше грудня, і першого грудня ми з тобою тут побачимось, обговоримо День Соборності. А ро...
Але, угу.
Угу.
Але варто запитати, наскільки якби ця свідомість є в українському суспільстві свята, свідомість свята, тобто Дня Соборності України.
Я думаю, ми дуже мало знаємо, як українське суспільство дуже мало знає про історію українських визвольних змагань між сімнадцятим і двадцять першим роком, а якщо щось і знає, то знає це в карикатурному плані.
Там все заплутано, там все дуже заплутано, знаєш.
Так, але мені здається, це той період, який може бути таким періодом, до якого можна відноситися для порівняння і для певних аналогій. І в тому числі і в тому, як не треба будувати українську державу і як будувати спільноту. Це повчальний період. Я думаю, там можна багато чого навчитися, і в тому числі про українську ментальність, про українську душу і про відмінності, в тому числі між тим, як на різні справи дивляться галичани і надніпрянці.
Угу. Як ти поєднуєш свою роботу? Ти ж в університеті працюєш, правильно?
Я працюю в дослідницькому гранті, так, тому і працюю в католицькому університеті в Любліні е, і займаюся дослідженнями інтелектуальної історії холодної війни в конкретному проєкті.
Угу. І ведеш, і, і співведеш подкаст, так? Про що, про що наступна, наступний епізод?
Про ідею соборності. <laughs> Тому те, що відбувається зараз в ефірі Польського радіо, це заповідь того, що має вийти невдовзі.
Я, я рекомендую, так. А як виникла ідея подкасту взагалі? І чи, і чи важко поєднувати дослідницьку роботу і попа, популяризування?
Ідею запропонував мій колега Ілля Кабачинський, з яким ми це все провадимо. Натомість, чи важко? Я думаю, це дуже пізнавально і для мене повчально, оскільки це розширює певний контекст, в якому я займаюся своїми власними дослідженнями, бо я можу читати речі, які, може, безпосередньо не торкаються того, чим я на щодень займаюся, але це дозволяє ширше поглянути на різні процеси. Я думаю, що і українцям, і полякам варто дивитися на свої історію своїх країн в не в відірванні від історичної реальності і від, від ширшого глобального контексту історії. І оце якраз те, чого я стараюся вчитися, працюючи над цим подкастом.
Угу. Ти там в подкасті скажеш більше, ніж у нас, так?
Значно більше, тому запрошую.
Угу, угу. Тобто доведе, доведеться послухати.
Коли прем'єра? Коли прем'єра?
Я думаю, що цими днями, можливо, навіть сьогодні.
Угу. Добре. Є в тебе запитання, Яна?
Ну, подякувати хочемо дуже за розмову, за те, що прийшли до нас.
Звісно ж, та.
Так, Марцін вже дякував за те, що такій порі до нас завітали, і за цікаву розмову передусім.
Та, бо це, та, все ж, все ж таки ранок, це дуже приємно, коли гість заходить в студію.
Дякую за запрошення.
Дякуємо. Зі святом.
Так, зі святом.
Зі святом.
Дуже дякуємо. А нашим слухачам і глядачам нагадаємо, гостем Польського радіо для України передачі «Доброго ранку» з Польським радіо для України був Олександр Аврамчук, кандидат історичних наук, дослідник, зокрема інтелектуальної історії Центрально-Східної Європи, блогер, котрий веде подкаст «Без оголошення війни». І розвінчує дуже оперативно історичні міфи.
Zgadza się.
<laughs>